Загальнорозвивальні вправи. Перша вправа – глибоке дихання. Руки вгору вдих, руки вниз видих. Вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Наступна вправа – прогинання. Ногу назад на носок, руки вгору прогнутись. Ногу назад на носок, прогнутись. Руки вгору, прогнутись. 4, 3, 2, 1. Повороти голови в сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Останній раз. Нахили голови вниз і назад. Вниз і назад. Ще раз. Кругові оберти плечима вперед і назад. 4 рази вперед і назад. Останній раз. Притискання руки до протилежного плеча. Беремо за лікоть, тягнемо до протилежного плеча. Спину тримаємо рівною. Права рука, ліва рука. Останній раз. Рука до плеча за головою. Беремо за лікоть і тягнемо її в сторону. Відчуваємо, як натягається І останній раз. Руку до плеча, за лікоть, потягнули. Кругові оберти у ліктьових суглобах. Всередину і назовні. Лікоть на рівні плеча. Спина рівна. Голову не опускати. І останній раз. Кругові оберти у кистях. В одну сторону і в іншу сторону. Спинку тримаємо рівно. Максимальна амплітуда кругового оберту. Нахили тулуба на 4 рахунки. Вперед, назад, в сторону, в сторону. Ще раз вперед, назад, в сторону, в сторону. При нахилі спинку тримаємо рівною. Ручку випрямляємо при нахилі в сторону. Тягнемося ручкою в сторону. І останній раз. 1, 2, 3. Закінчили. Перекати тулуба зі сторони в сторону. Тягнемось ручкою в сторону. Таз стоїть на місці, ніжки не відривати, стопи стоять на площині. Кругові оберти тулубом. Таз стоїть на місці, ніжки не відриваються. Робимо в одну сторону і в іншу сторону. І ще раз. Нахили тулуба на 8 рахунків. Виконуємо в сторону, в сторону, до ніжки, посередині, до ніжки, в сторону, в сторону, вирівнялись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Останній раз. Торкаємось ніжки підлоги ніжки. Вправа млин. Торкаємось протилежної ноги рукою. Спину тримаємо рівно. Ніжки в колінах не згинаємо. Стопи не відриваємо. Ручки тримаємо рівними. Кругові оберти в колінних суглобах. Всередину кругові оберти і назовні. Виконуємо всередину і назовні. Ноги разом. Кругові оберти в колінах. В одну сторону і в іншу сторону. Стопи не відривати. Спинку тримати рівною. Опір руками на коліна. Випади вперед. Нога, яка позаду, тримаємо її рівною. Коліно не виходить за наш носок. Спинку тримаємо рівно. Останній раз. Випади в сторону. На одну ногу присідаємо, іншу тримаємо рівною. Спину тримаємо рівно. Таз відводимо назад. Стопи стараємось не відривати від підлоги. Закінчуємо. Перекати з п'яти на носок. При перекаті п'яти і носок по черзі повністю відриваються від підлоги. Відчуваємо повну свою стопу.
Різнойменні перекати з п'яти на носок. Коли однієї ноги п'ята піднята, піднят носок іншої ноги. Почергово. На зовнішній стороні стопи. Походити на місці. Тепер на внутрішній стороні стопи. Старатись на зовнішню сторону стопи не наступати. Присідання 10 разів. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Стрибки на двох ногах. Спина рівна. Руки на поясі. Приземлятись на носочки. Стрибки почергово. На правій, на лівій, на двох. Руки на поясі. Спину рівно. Приземлюємося на носочки. Стрибки руки вгору, ноги нарізно. Зірочкою. Приземлюємося на носочки. І відновлюємо дихання. Вдих, руки вгору, видих. Вдих, руки вгору на носки, видих. І на цьому ми завершили наші загальнорозвивальні вправи. Всім дякую і до нових зустрічей!